Стоп, стоп, стоп. Ти ще підписаний на російську групу, і тебе вже дістало, що, що всюди лише російський контент, тоді ти за адресою. Я створив український канал, де свіжі новини, прикольні кадри, які не потрапили у фінальну версію відео, та ще багато ці... всього цікавого. Приєднуйся до моєї групи та підтримуй український контент. А ще поділися цим відео з друзями, бо разом ми розвиваємо україномовний YouTube. Дякую тобі. І всім привіт, друзі! З вами NoptixBS, і сьогодні ми будемо грати в, в Волей Бравл, а точніше в іспит цей з кітом. Я в прошлий іспит не грав, тому що не вийшло, я був трішки наказан, але зараз ми зіграємо в цей на, на відео, і тому погнали. Я хочу, може, знайти когось тут, в Search, чи сам грати з якимись рандомами. Але може, можна спробувати за Драко, можна спробувати за когось іншого, типу Джуджу, Лумі є, Мелоді, Пьорл. Пьорл непогано, я буду стояти і всіх відбивати. Можна спробувати її. І в неї гіпер теж непоганий. Тому давайте спробуємо за Пьорл. І без тімейтів просто в нас є три попитки, три шансів. Зіграємо, зараз подивимось. Барлі, Чарлі і Бібі. Непогано, ми можемо це виграти. Ну, типу, вони не такі складні суперники. А, вони нічого навіть не роблять. Імба, друзі, просто імба. Ми просто це виграємо, друзі, я не знаю. Дуже буде легко, чи навіть складно може виграти, тому що дуже жорсткі противники. О, в цій Бібі вже гіпер. Непогано так. Так, їх, їх треба трішки підбити. Так, і... Ого, нормально, нормально. Ой-ой-ой, це дуже боляче вона мені робить. Вона вміє, дуже вміє грати. Давайте, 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 доходьте, доходьте до м'яча. Добре, добре, добре. Зіграли, зіграли цей. І ми виграли. Match over. Непогано, це перша перемога. Та Бібі старалася, але її тімейти, скажімо так, підвели. Відкриваємо стардроп. І звичайний. І ще один стардроп. І вже super rare. І давайте тоді ще раз за Пьорл. Треба один раз виграти і потім якийсь інший режим я не бачив. О, оце буде доволі складно. Але я з Нітою і з Джуджу. Подивимося, як вийде, тому що Джуджу там вміє грати. Бачите, оп.
Так, на Джекі. На Джекі трішки підбиваємо її. Добре, нема Джекі більше. Так, і все. А ні, не все. Ну, таке собі, друзі, в принципі, непогано поки що. Ми зіграли, граємо. Там в нас е, стоїть Джуджу на, ну, типу, відбивати. Давай, Джуджу, добре, добре. Тепер треба ось так зробити. І вбиваємо. Ай, блін. Не, не вийшло, не вийшло. Але зараз, зараз треба вбити. Зараз треба вбити. Yes, добре, добре, добре. Ми дуже непогано зіграли. В мене є гіпер, тому якщо вони підійдуть, то їм капець повний. Так, на тобі. Тобі на. Джуджу відбуває. У мене гіпер. Але ми вже нічого не зробимо цим. Давай, давай, давай. Ні, та йди, йди. Добре, добре. Дуже недобре. Дуже добре, точніше. Так, ми вже не встигаємо вбити. Ну, хто там? Хто йде, хто йде, хто йде? Чому всі всі пішли в атаку? Я це не розумію. Тільки я йду в атаку. Так, добре, тоді я буду стояти. Що, що мені ще робити? І бум! Бум-бум-бум! Я всіх винес, друзі. Це було непогано. Але тільки і за мене ми це зробили сім два, друзі. Непогано. Дуже непогано я зіграв. Так, і блінги. І зараз Wipeout. Непогана карта, але доволі складна. Тут теж піде Pearl, але треба когось з таким жорстким уроном. І це може бути Пайпер. Я нормально відігрую на Пайпер. Кіт, Леон, Отіс. Але давайте все ж таки візьмемо Біа чи Пайпер. Давайте Пайпер. Я вмію грати на Пайпер. Нормально, нормально. Ставимо нормальні пасивки, гаджети. І... Так, ми зараз граємо з Гріфом і... І ще Громом. Якщо ви чуєте ці крики, то пробачте, в мене там на терасі діти. Так, сьогодні в нас сімейний вечір, але я все ж таки для вас знімаю, друзі. Це теж непогано. Ой-ой-ой-ой-ой, там б'є доволі жорстко. Я не знаю, що робити. Може... А, вона... вони вже двох вбили. Це дуже погано, друзі. Дуже-дуже погано. Тому що, ну, типу, це дуже погано.
Навіть дуже й дуже погано, друзі. Ми померли чотири разів. Ну, не, не я, звісно ж. Ні, я, я помру через Едгара його ульту. Але це неможливо, друзі. Тут треба шукати тімейтів, тому що, ну, типу, чуваки беруть Едгара. Ну, це ненормально. Але поки що ні, непогано. Я помер, звісно ж, через Бія. Вона тут імба. Я чомусь не можу нічого зробити. Кажу ж вам, нічого не можу зробити. У нас Гром, Гріф, всі імбові, і ми, і я імбовий. Друзі, я не знаю, що нам тут робити. Ми не... Ну, буде дуже складно пройти цей іспит. Ну, через тімейтів, звісно ж. Хоча я зіграв один чотири, але, ну, все ж таки, я щось пробував зробити. Якщо б, якщо б ми спробували хоча б щось, то вийшло, думаю. Але, думаю, зараз когось знайти чи поміняти на контру цьому всьому. Це може бути кіт. Я знаю, друзі, кіт — це не найкращий варіант, але треба спробувати. У нього гіперімбовий, я гаджетом підкрадуся і, і думаю, все вийде. Але може й не вийти. Тому я і... О, в них непоганий тут Едгар. Дуже... Ну, в них нормальний пік. У нас може щось вийти, але це не, типу, ви знаєте, неймовірно. Так, одного вбили. І мене майже вбили, але я... Ай, блін, це хто мене застанів так жорстко? Я навіть не знаю, друзі. Це хтось ж дуже імбовий. Едгар не хоче до мене пригати, тому він нічого не робить. Але пригаю до цього? Ні, я не можу. Тут у них Едгар всіх розносить. Ну, типу, цей Едгар дуже імбовий, який в них зараз. Я не знаю, друзі, що робити нам. Ми вмираємо. Безконечно. Просто, як так можливо? Ми, ми, ми програли іспит, друзі. Нема чого казати. Ой, блін. Тому що... Я, я, яка? Мені теж потрібно.
А а что, а что случилось? Ага, все.
Включи у себя там. Мы пиццу заказали, мичи готовы.
Ми щас прийдемо.
Ну, типа, я к тому, что мы позовем, если успеете, то.
Угу. Окей. Друзі, ми програли, але купимо ще. Так. І ле... Але зараз візьмемо Едгара, тому що я за Едгара теж дуже непогано. Не сопи, Глеб. Дуже непогано я граю за Едгара. В мене є титул, як ви знаєте. Все нормально, тому зараз будемо робити. Робити, що потрібно. Проходити іспит, тому що хочеться дуже цей скін, мені він подобається. Але не знаю навіть, що вийде зараз. Сту, Лілі. Я дуже добре граю, пацани. Я дуже добре граю. Я вмію грати. Так, добре, добре, добре. Там Дина. Оп, оп, якось треба підійти. Піти, піти, піти. Добре, добре, добре. Ні-ні-ні, Лілі, куди вона, вона пішла? Фух, друзі. У нас Сту живучий один. Сту імбовий. Але ось інші не, не імбові. І Дина в них кру- крутий дуже. Непогано, непогано. Вже дуже непогано ми граємо. Ну, зараз. Дуже-дуже непогано. Так. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп. Ай, блін, ну кіт вже мене дістав. А ми зараз спробуємо піти. Олі і там з гіпером пішла, непогано. Оп. Так, ж, ж, живемо, живемо. Ай, блін, цей Діна дуже розумний, друзі. Навіть, ну, я не знаю, він найрозумніший Діно. О, але ми витащили. Непогано, це чисто із п'ять нуль цього чувака. Ой, йо-моє, друзі, я не знаю. Ще один раз треба виграти. Надіюсь, все вийде, але я поміняю бійця. На всяк випадок. Я хочу, може, взяти Хенка. Хенк тут е, може, може піти, може піти. Е, добре. Давайте, друзі, спробуємо. Треба виграти. Треба зараз виграти. Відео, думаю, вийде доволі довгеньке, але якщо ви захочете, ви подивитесь. З Богом, друзі, з Богом. Не хочеться ще донатить, але як вийде, як вийде.
Так, ну поки що я, типу, цього Тіка дуже бішу. Але і м- м- мене Бул бісить. Тому я не знаю, як зробити тут. М- Мене зараз вб'ють, так. Але і Була вб'ють, ні? Добре. Була теж били. Непогано. У мене може бути поганий счёт, але це вже не моя проблема, чисто. І добре. Треба щит. Добре, де цей Бул? Він може померти. Може і ні. Ні, ні, не помер. Десь там бігає в кустах. Але можемо спробувати ультою. Але хочеться і гіпер. І я одного вбив. Так, Бул, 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 ай, блін. Друзі, це трішки потненько. Через те, що я вмираю, звісно же. О, нормально, нормально, нормально. Ми дуже добре граємо, друзі. Я, я, я дуже хочу прожати гіпер на Хенка, але поки що не, не треба. Так, так, так. Ай, блін, Бул з гіпером на мене напав. Ха. Бул з гіпером. Ну, тут Бул теж непоганий. Але не треба зараз вмирати. Буде дуже погано. Ні-ні-ні, не вмирай, будь ласка. Ай, друзі. Нам може бути капець повний. Капець піпець повний. Я не знаю, що тут казати. Ми програємо іспит. Може, давайте закінчимо цю катку і так. Друзі, ми програли. Я не знаю. Але ще один шанс є. Треба когось нормального тепер взяти. Можна Беррі спробувати. І я, ну, типу, не вмію грати на Беррі, тому я думаю, не буду брати. Але давайте. Що? Тоді давайте last катка до. Ну, типу, я цю катку скіпну, але потім вже покажу вам. І, друзі, last катка. На Боні зіграємо зараз. Last катка, і ми пройдемо цей іспит, друзі. Я, скажімо так, на емоціях трішки, тому що ми зараз пройдемо цей іспит. І я з Мег, з Леоном прийшов. В принципі, непогано. У Мег ця прикольна слава. Проти нас Френк, там іще чуваки. Зараз подивимося, що, що з цього вийде. Міко непоганий в них. О, непогано, мене вбили. Я за- за- задивився на нашу Мег. Так. О, і я, я знаю їх стратегію, друзі. Так, треба. Оп, вбили. І оп. Знов вбили.
Потім йдемо ось так. Щоб мене зараз не вбили. Оп, yes, добре. Непогано. Ай, блін. Це погано, це погано, це погано, друзі. Треба вбити Френка. Добре, вбили. Ай. Але вже п'ять, п'ять з десяти, вже половина є, друзі. Дякую, Леоне, скажімо так. І Френк вмирає. І ще три, три чувака вбити цим шариком маленьким. Але Френка дуже легко вбити. І я коли про- промазав по цьому Френці. Імба, друзі. Так. Ідемо ось так. І непогано, друзі, я пройшов цей іспит. Ох, друзі, непогано, п'ять два. І так. Робимо скринчик. Що ще? Блінгі і Маріано Кіт. Непогано, друзі. Дуже непогано, непогано. Але це, типу, рідкий скин. скін. І, надіюсь, типу, він прикольний буде. О, і виконали ще й рекорд. Непогано, але де в нас кіт, подивимось. Уже непогано, друзі. У нас непоганий гардероб скінів на кіта. І майже всі, але не всі. Але і, друзі, дуже дякую, що ви залишились зі мною відео. Підписуйтесь на мій телеграм канал, а я погнав.